Я сьогодні таке відео зняла, що це просто шок. Битва екстрасенсів відпочиває. Всім привіт, любі друзі! Мене звуть Міла Кузьмич, і якщо ви знаходитесь на цьому відео, то у вас вже є конкретна місія, конкретна задача, і це сто відсотків не просто так, не просто так вам зараз попалась ця інформація, і вам потрібно зараз почути те, що я буду казати. Це сто відсотків змінить ваше життя на до і після і допоможе вам в майбутньому розвиватися і проходити всі ці моменти. За останні роки, я не знаю вже скільки, коли це почалося, мені здається, в двадцятому році, в нас почало відбуватися взагалі у всьому в світі такі події, що ми просто сидимо, дивимось на це, як на якесь кіно, і не розуміємо, коли це може завершитись, коли буде якийсь стоп, коли все заспокоїться. Сьогодні я хочу зняти відео на таку тему, як передбачування конкретних головних основних подій до двадцять шостого року. Що очікувати, на що полягатися, що буде відбуватися. Я буду проводити це передбачування по нумерології, а саме по методу матриця долі. Я тут вже підготувала собі все, що мені потрібно. Тут сайт, який знаходиться. Сайт називається es matrix точка club, тому якщо хочете зробити собі розрахунок вашої карти, вашої дати народження, матриці долі, то можете переходити, там точні розрахування. Я б хотіла почати, напевно, з двадцять третього року, щоб зробити якийсь ітог, підсумок всього цього року, що трапилось, що відбулося. І почнемо розглядати з ключової головної позиції, це вісімнадцятий аркан. вісімнадцятий аркан – це називається місяць. Це енергія Луни. І взагалі в усьому році дуже сильно на всіх впливали всі лунні затміння, всі лунні фази, цикли Луни, які були. Могли навіть снитися віщі сни, свідомі сни, дуже легко було заходити. І дуже сильний був зв'язок, був зв'язок з тонким світом. Взагалі, вісімнадцята енергія, вона вважається енергією ілюзій. І в цьому році конкретно відбулось тотальне зняття ілюзій в усіх людей взагалі на усієї планеті. Я це помітила навіть по собі, скільки з ким я почала працювати, з ким я почала знайомитись, розмовляти, що дуже збільшився діапазон людей, які почали цікавитись духовністю, самопізнанням. До мене почали приходити люди на консультацію в тринадцять років, в сорок років так само. І це означає як глобальне духовне пробудження. Рік ілюзії означає, що конкретно в усіх починають вони вимикатися, спадати, тобто спадають рожеві окуляри, через які ми дивилися на цей світ. Дуже багато в цьому році з'явилося різних теорій, теорій заговору і так далі, теорії про, про плоску планету, наприклад, якісь Документи, які почали з'являтися саме в цьому році. Тобто конкретно от всі могли відчувати якийсь бум на духовність, бум на самопізнання, на якісь глибокі знання, тому що спадають всі ці ілюзії, і люди починають розуміти, що все, що зовнішнє, воно наче більше не працює. Тобто, коли рожеві окуляри спадають, то приходиться шукати опори всередині, в своїх якихось внутрішніх принципах, рутині, духовності і так далі. Тому що зовнішній світ, на нього більше полягатися не можна, він неправдивий, і люди це підтверджують. Ніхто більше не вірить новинам, депутатам, якимось ситуаціям, які оголошуються в світі, тому що з'явилася ось ця призма відчуття, тобто почала працювати всіх інтуїція, вона наче розкрилася, люди побачили дійсно, що відбувається, що нами управляють, що нами хочуть керувати якось, як це відбувається, всі різні процеси маніпуляції, ен ел пе. Це все дуже легко зчитується. І глобальний взагалі бум на духовність, на самопізнання, дуже-дуже багато людей стали цим цікавитись, і це класно. Тобто, можна сказати, як головна подія – глобальне духовне пробудження в усьому світі. В мене навіть бабуся почала займатися духовністю, це дуже круто. І як головна матеріальна задача на цей рік, тобто це матеріальна карма, яка впливає от, ну, в прямому житті на всіх людей абсолютно, це сьомий аркан. Сьомий аркан – це колесниця, означає прискорення всіх моментів в вашому житті. І ми можемо спостерігати це навіть за технологіями, які відбулися. Тобто, бац, хтось помітив взагалі, коли з'явився штучний інтелект. Я, я не помітила, тому що я просто в один момент зрозуміла, що бац, і я вже користуюсь чатом джі пі ті постійно. Тобто це тотальна швидкість в розвитку якихось технологій, це тотальна швидкість в розвитку. Саме тому і тягне постійно, постійно щось пізнавати, дізнаватися, наче дуже легко сприймається вся ця інформація. Технології самі розвинулись до, до такого високого рівня. В енергетичному плані відчувався якийсь рух. От ви могли помітити, що час, він якось змінився і стало його умовно не вистачати. Саме тому, що навіть час, він почав прискорюватися для всіх людей абсолютно. Також в негативному плані ось ця колесниця дає, що якщо ви не встигаєте за ось цим розвитком всіх людей, планети, то ви будете тотально відставати. Навіть наша планета, вона дуже сильно піднялась по вібраціям, саме ось цей резонанс Шумана, це вібрації всієї нашої землі, вони скакнули на такі картинки, на такі графіки, що ніколи в житті люди не бачили цього, не було раніше такого сильного розвитку планети. І в духовному плані, якщо людина, навіть ви, хоча б один день зависаєте в телефоні, в серіалах, в просто потупити, tiktok погортати, то ви могли помітити, що з такою ж швидкістю вас починає затягувати в стоп. Тобто тут така сильна крайність, або ви робите все і конкретно вас несе по цьому житті, ви як колесниця, як досягатор, або ви хоч трошечки зупиняєтесь і вас такою ж великою швидкістю починає тягнути вниз. Взагалі далі, от я буду розказувати зміни, які будуть відбуватися, вони будуть спонукати вас іще далі скоріше виходити зі своєї зони комфорту.
Тобто вже немає часу якось чекати, сидіти, думати, типу, починати, не починати, якісь сумніви, переживання. Ні. Залишаться дійсно ті люди, які готові мінятися, в них відкрите серце, вони відкриті до трансформаціям, до того, щоб адаптуватися до якихось моментів, і вони не будуть цього боятися. двадцять четвертий рік. двадцять четвертий рік по всім прогнозам <laughs> нумерологічним, міжнародним, масштабним, він сулить як рік глобальних перемін. І це прям такий перший переломний момент до завершення переходу. Вже зараз, в принципі, ви могли помічати, що з'являються якісь типу документи, розсекречені, там Ц Р У і так далі. Е, і рік їх придатності, скільки вони повинні бути засекречені, він виходить кінець двадцять третього і початок двадцять четвертого року. Тобто зараз буде конкретний бум на інформацію, і дуже сильно будуть прям штурмувати по всім фронтам. Головна подія всього року – це двадцятий аркан, тобто це страшний суд, це кара. Це означає, що буквально вся неправда, вся брехня, все те, що накопичувалось роками, промивалося прям століттями якимись, прям родовими якимись проблемами, воно буде проявлятися і все стане суперясно, абсолютно всім людям. Все те, що намагалися приховати, подавити якось, замилити, не показувати, приховати правду, в наступному році ви просто побачите, наскільки сильно буде проявлятися ось цей суд. Це також показується по матеріальній кармі, там стоїть восьмий аркан справедливості. І, до речі, чомусь всі люди бояться його, типу, блін, справедливість, о господи, о боже мій, мене зараз б'ють, мене зараз кара Господня настане. Ні, все не так страшно. Ця карма, вона діє на тих людей, які роблять щось в негативному плані. Тобто, якщо ви брешете людям, якщо ви робите щось комусь погане, ви не додали грошей, ви не повернули свої борги, ви не працюєте над своєю кармою особистою, ви брешете іншим людям, ви боретесь з життям, ви як боєць щось доводите комусь щось, ви сварите інших людей, ви вступаєте в будь-які конфлікти, то в наступному році ви отримаєте весь цей результат на собі по справедливості. Рік називається справедливості. Тобто нарешті буде виходити все по своїм місцям, як воно повинно бути. Це перший етап до вирівняння взагалі глобальних процесів. В, на матеріальному плані це може проявлятися як сильні руйнування, саме для того, щоб очистити всю неправду, всю несправедливість, всю нечесність. Це буде виходити е, наружу, може бути дуже багато протестів так само. З'явитися ще одна, навіть ще один катаклізм, наприклад. Але це тільки все для того, щоб очистити людей, які не готові йти далі. Енергія карми означає, що будуть підводитись ваші ітоги розвитку, наскільки ви готові Взагалі розвиватися і робити щось вперед. Тобто, якщо ви до цього, в принципі, ви займаєтесь своїм життям, саморозвитком, духовністю, ви наповнюєтесь, у вас абсолютно прямо працює сила думки, ви знаєте, що це таке, то ви будете мати супер класний результат, просто ікс десять, ікс сто в наступному році. Якщо ж ви сидите в старих образах, родових установках, проблемах якихось, незадоволенням від свого життя, стражданнями, то ви будете ще більше в них тонути, і ви, скоріш за всього, не зможете просто морально або фізично пережити цей рік. Це буде відбуватися по справедливості в прямому понятті. Тобто планета буде вирівнювати, де комусь щось не додали, де не додали їжу, де навпаки більше взяли. Тобто все буде вирівнюватися на одне ціле. Люди, нарешті, вони будуть не розділені конкретними там шаблонними, грошами, фінансовими моментами, а вони будуть більше об'єднуватися, тому що по справедливості всі люди мають однакові права, однакові цінності. Ми створені, в принципі, з однієї і тої самої енергії. І от якраз конкретно ось цей суд, справедливість буде вирівнювати всі моменти в вашому житті. Ця, всі дії, навіть які трапляються з нами, всі війни, катаклізми, вони направлені тільки на очищення людей, які не готові йти далі, і на об'єднання. І, до речі, під знаком серця, тобто, що може надихати, що класно спілкування робити, що супер круто буде працювати, це саме і духовність, тобто шістнадцятий аркан. Це те, що допоможе вам пережити ті трансформації, які будуть, тому що це вежа. Коли ви відмовляєтесь від старого, ви не чіпляєтесь за старі шаблонні установки, ви можете піти вгору. Тому навіть рекомендується ще більше зайнятися духовністю, духовним розвитком, навіть допомагати іншим розвиватися. Це буде допомагати вам особисто проходити всі складні етапи, без страху, без переживань, без тривоги. Тобто, коли ви знаєте, що це все створено лише для глобальної місії об'єднання, то ви класно проходите просто вгору. двадцять п'ятий рік. Головна подія двадцять п'ятого року – це аркан Шута. Називається або двадцять другий аркан, або також нульовий. Чому нульовий? Тому що нуль, він служить початком. Тобто все те, що відбувалося прям, ну, страшного, неприємного, тривожного в усіх роках до цього, особливо в двадцять четвертому, то ми побачимо результат в двадцять п'ятому. Тобто це конкретний етап прийняття своєї внутрішньої дитини. І як матеріальна задача там стоїть дев'ятий аркан – це створення силою думки. Дуже сильно будуть проявлятися думки, якісь страхи, переживання. Все те, чого ви боїтеся, воно буде притягуватися в ваше життя. І навпаки, всі ваші потаємні бажання, вони будуть реалізовуватись. Це етап початку нового. І от якраз двадцять другий аркан і відбудеться ось це глобальне об'єднання всіх людей. Тому що В двадцять другій енергії в шута нема ніяких кордонів. Ну, типу, поїхав в ту країну, в ту, в ту, в ту. Комфортно себе почувати всюди. Вся планета – це один великий дім. І це і каже двадцять друга енергія, що двадцять п'ятий рік буде направлений на об'єднання всієї планети, створення проживання такого, щоб немає шаблонів, немає установок, немає кордонів. Всі люди, вони діють на глобальне розвиток всієї планети. І матеріальна карма по дев'ятій енергії нам якраз каже, що двадцять п'ятий – це перший рік, де буде діяти сила думки. Саме тому і відбувається все це очищення, тому що якщо ти живеш в страху, якщо ти постійно живеш в своїх негативних думках, то ти і будеш це створювати в своєму житті. Ти просто фізично не зможеш піти далі, тому що новий світ, який вже зараз відбувається цей перехід, він не зможе терпіти страху, там просто немає, там дуже весело, там дуже відкрито, там люди максимально вільні, вільні від цих шаблонів, від цих установок, і вони створюють свою реальність своєю головою. І в двадцять п'ятому році навіть може статися дуже сильний бум в народженні дітей, тобто це народження нового покоління, яке вже буде жити абсолютно по новим шаблонам. Це відсутність якихось рамок. Скоріш за всього, в двадцять п'ятому році вже не буде стояти питання якогось рабства, якогось, як жити в заложниках, жити в рутині, як білка в колесі. Тобто ми будемо відходити від цих понять, що я повинен комусь щось. Скоріш за всього, будуть відходити такі поняття, як гроші, як фінанси, тому що коли відкривається мислення, ви розумієте, що це не важливо, це не єдине, на чому будується взагалі всесвіт. Будуть більш важливі поняття, як доброта, щирість, відкритість. І двадцять шостий рік, це буде вже останній рік, тут стоїть головна подія – шостий аркан. Шостий аркан – це енергія абсолютної любові, абсолютного прийняття. І головна подія так само і буде. Це повна любов, це вже повне об'єднання людей, це прийняття всього того, що відбувається. І це енергія закохання, тобто це енергія класного спілкування. У двадцять шостому році вже пройдуть всі ці переходні моменти і почнеться як нова ера. Скоріш за всього, ми можемо навіть полетіти в космос або відкрити для себе нові землі, нові кордони, що трапилось в минулому році. Наприклад, як у двадцять п'ятому році ми могли відкрити для себе нові землі, нові країни, можливо, нові планети навіть, то в двадцять шостому році ми вже почнемо знайомитись з іншими людьми, ми почнемо приймати інших людей, інші якісь навіть регіони, національності. Ми можемо зустріти навіть іноземних якихось людей з не нашої планети. І десятий аркан, матеріальна задача, єдине, чому потрібно буде навчитися в реальному житті, в матерії, це прийняти ось цю легкість, яка зараз буде відбуватися в житті в двадцять шостому році. Ми будемо вчитися більше емоціям, проявляти свої емоції, буде відходити ось це логічне мислення, критичне мислення, коли тільки треба логічно думати, треба структурно, стандартно, тому що за нас це вже буде все відбуватися. Для цього і існують машини, штучний інтелект і так далі, щоб він займався сугубо логічною роботою, а натхнення, емоції, якраз більше тонкі ось ці поняття, вони будуть більше цінуватися, тому що це ніяк не можна замінити, ніяк не можна скласти робота, який буде відчувати інтуїтивно, наприклад, поле людини, або чакри, або ауру. Це неможливо, тому що це і є наш талант, наша сутність. Тому дуже сильно буде відчуватися і цінуватися прояв особистих емоцій, емпатія, допомога, телепатія навіть може проявитися, тобто зчитування потреб іншої людини заздалегідь. Це все шоста енергія. І як глобальна задача також в духовному плані, тут дванадцятий аркан проявляється допомога. Глобальна допомога через емпатію, через легкість і усю удачу як зв'язок з вищими силами. Тому що десятий аркан, він також проявляється як енергія ангелів, допомоги від вищих сил. Це було все. Я, якщо чесно, в шоці. Я в шоці, що я по ітогу записала це відео, тому що це було другий раз, я його перезаписую. І відсилай це відео своїм друзям, подругам. Я сподіваюся, що якщо у вас всередині залишилось таке тепле відчуття, що все, що відбувається зараз, воно не просто так, то ви так само не просто так побачили це відео. Все створено для якоїсь конкретної мети. І яка саме мета, вам треба розгадати і допомагати іншим людям пробуджуватися, відкривати душу свою, відкривати свої емоції, бажання. Це все, що потрібно вам робити для того, щоб пережити ці важкі роки з матеріальної точки зору і пройти в якраз ось цей етап прийняття емпатії і емоцій. Розвивайте в собі духовність, це єдине, що вам поможе. Медитуйте і намагайтеся по можливості приймати всі ці події, навіть якщо вони можуть бути болючими, травмуючими. Більше думайте про те, що, що ви можете дати, як ви можете допомогти світу. Більше віддавайте, а не потребуйте. І саме від цього ви і будете мати щось взамін. Я всіх цьому обнімаю. Всім па-па!